Своєю чергою робоча група час від часу проводить рейди місцями стихійної торгівлі. Однак такими методами боротьби не вдоволені ані мешканці будинку, ані самі продавці.
А як приїжджає хто-то такий, столик от такий на 3 метри, бабу з корзинкою клубники він ганяє. А того каже, там бумага є його. Так хто дав таку бумагу? Бардак, одним словом, отак я скажу.
І рекомендує таким продавцям торгувати на ринках міста.
А прийду, такі, як і я, як вони, поставлять нас коло туалета. І туди покупатель тільки як і в туалет буде йти, може.
Ми поважаємо селян, ми поважаємо їхні руки, які пахнуть хлібом, але треба робити у відведених місцях. Да. І це треба, і влада повинна це зробити.